Вітаю вас, малята! Послухайте віршик Лесі Вознюк "Є у кожного домівка". Є у кожного домівка. У хліві живе корівка. У конюшні кінь лошадко. У гніздечку пташенятко. Вулик — схованка для бджілки. А дупло — хатинка білки. У норі живе лисичка. Равлик мушлі невеличкий. У барлозі спить ведмедик. У кімнаті хлопчик Петрик. Давайте спробуємо вивчити віршик. Є у кожного домівка. У хліві живе корівка. У конюшні кінь лошадко. У гніздечку пташенятко. Вулик — схованка для бджілки. А дупло — хатинка білки. У норі живе лисичка. Равлик в мушлі невеличкий. У берлозі спить ведмедик. У кімнаті хлопчик Петрик. Сподобався вам віршик, малята? Тож вивчіть його і розкажіть своїм друзям. До побачення, до нових зустрічей!